Що домовились Путін та Лукашенко? Вчора відбувся візит диктатора Путіна до картопляного диктатора Лукашенка. Давайте про це поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали. 19 грудня, в День Святого Миколая, Путін прибув в Білорусь. Цьому передувало приїзд Шойгу, який прокачував білоруських військових. Ну і зрозуміло, що в велике релігійне свято прилетів Путін дотискати свого білоруського колегу. Зустріч відбулася в Мінську, як це зазвичай в диктаторів буває, з поцілунків і квітів. Вони один одного давно не бачили. Нагадаю, що Путін вперше за 3 роки, не дивлячись на ковід, війну і все інше, прилетів в Білорусь. Для цього він робив великі паузи. Вся зустріч практично пройшла за зачиненими дверима. Вони намагались не виходити, працювали і з командами, і один на один. Ну от єдине, де ми можемо робити аналітику, це звіти дипломатів і публічна пресуха. Вони зробили прес-конференцію, на якій, власне, розповіли, підвели підсумок того, що відбулося на їхній зустрічі. Ну, для прикладу, Путін взагалі не говорив ні про політику, ні про військову справу. Путін говорив виключно про економіку, типу 40 мільярдів у нас товарооборот, давайте про щось там думати в майбутньому. Bullshit. Реальний bullshit, нічого, жодного слова з того, про що він говорив, якраз таки за закритими дверима. Лукашенко, навпаки, просів. Лукашенко відчував себе дуже невпевнено і некомфортно. І Лукашенко зробив кілька важливих заяв психологічно. В словах нуль, але от по психології. Перше, він сказав, що Білорусь виплатила борг. В Білорусі нема грошей виплачувати борг. Це зараз база. Це база в тому, що він, не маючи грошей, заплатив. Заплатив чим? Тим, що хотів Путін. І ми зараз проговоримо тут деталі, тут кілька є варіантів, що він міг віддати, там не тільки вторгнення. Ну от, далі, дивіться. Лукашенко говорить про те, що ми домовились і рішення, які прийняті, люди зрозуміють і оцінять. Знову ж таки, Лукашенко боїться, Лукашенко відступає і обіцяє те, що він не може виконати або не хоче виконувати. Якщо ми зараз будемо говорити, я спілкувався сьогодні весь ранок з дипломатами, про що говорять із військовими аташе, вони говорять наступне, що побажання Путіна – це вторгнення, причому два сценарії. Мінімальний – це вторгнення на українське Полісся, захват Варшавської траси, через яку вони хочуть мати і дорогу на Київ, і дорогу спускатися вглиб України. Другий план, більш жорсткий, це рух білоруських військ разом з російськими військами аж до Придністров'я, захват двох атомних станцій і з'єднання з російськими військами зі сторони Придністров'я. Тут є певний інсайт, я про нього скажу в кінці. Але далі Путін що хоче? Він хоче ремонт техніки на території Білорусі, він хоче білоруських офіцерів, тому що вони Вони якраз таки шукають зараз керівний склад, тому що їх не вистачає. <laughs> Я нагадаю, що ще стара українська традиція, вона насправді перекликається з фінською традицією, що українці зазвичай, коли бачать, наприклад, 1000 російських солдат, то в першу чергу треба вбивати офіцера. Тому що російські військові, вони тупі. От просто базово в своїх настройках вони тупі. Вони зігнані, зеки, мобіки, там недотреновані російські військові, тому вбиваючи офіцера, це перетвориться в стадо баранів. Тому українці завжди чітко мітять. Так само робив і Маннергейм з фінами, коли воював з росіянами, тому завжди треба вбивати російських офіцерів. От, і це одна з стратегій. І ми зазвичай її притримуємося, тому в них нестача офіцерів. Вони зараз просять в Білорусі. Далі база по топливу, по боєприпасам. Ну і зрозуміло, що полігон, щоб Білоруся стала ще більше, ще глибше стала полігоном, і не тільки в тих історіях, де вони атакують Київ та Мозир, от, але й дати по всій території України, щоб розтягнути фронт на 1000 кілометрів. Далі, що хоче путін, це особисто війська Лукашенка, щоб ввійшли як типу друга армія. От, плюс він розуміє те, що лукашенко може не погоджуватись, тому хоче якраз таки широкого заходження російських військ. Далі, дивіться, лукашенко буде 100% петляти. Але лукашенко списання боргу, незрозуміла відповідь, це говорить про те, що він погодився на вторгнення. І ось тут в мене є інформація, яка йде від Молдови. Молдовська розвідка говорить про те, що питання вторгнення Росії в Молдову не питання так чи ні, питання коли. І отут якраз таки це є підтвердження те, що є інформація, що лукашенко погодився. Просто зараз буде стояти, він дав згоду, але згоду він давав уже кілька разів. Це не перша згода, яку він дає Путіну. Але лукашенко буде петляти. Він розуміє, що путін приїхав з ним розділити Гаагу. Він бачив супервеликий матеріал «Таймс», де написали, наскільки незграбна і непідготовлена російська армія. Вкинь туди білоруську таку ж саму непідготовлену, і буде дві непідготовлених армії, які зітруться. Далі ми бачимо, що путін приїхав розділяти Гаагу, розділяти своє тюремне місце, свій тюремний срок, і лукашенко цього не хоче. Як старий картопляний лис, він зрозуміло, що буде йти в сторону і буде намагатись придумувати, яким чином не виконувати, власне, дати собою обіцянки. Тому я думаю, що із тієї інформації, що у нас є, ми ще будемо отримувати інформацію і буду постійно вас тримати в курсі, але лукашенко більш за все піде на компроміс. Десь він дасть Путіну те, що він хоче, а десь буде намагатися всидіти на шпагаті. Але вторгнення надзвичайно високо сьогодні оцінюють експерти, і те, що воно, знову ж таки, ми зараз не говоримо про час. Це там сьогодні, завтра, січень, лютий чи квітень. Да? Білоруська розвідка говорить січень, лютий або квітень, травень. Вони бачать дві дати. Ну от, знову ж таки, я теж бачу цю браваду, яку робить путін, що ось ми там все зробимо і все буде прекрасно. Я її не підтримую, тому що я бачив, як їхні війська рухалися в січні на нас, на Київ.
Як вони пройшли швидко ліс, але тільки зустріли населені пункти, вони погрязли. Аналогічна історія: Волинь, Рівненщина, Житомирщина і Чернігівщина. Вони будуть погрязати, вони не зможуть так швидко йти і тримати фронт аж до Придністров'я. Тобто 5 українських областей пройти і тримати фронт неможливо, причому з обох сторін. Тому тут насправді бравади більше, ніж реальних планів, і знову ж таки Путін робить ці плани відірвані від реальності, від того, як його війська борються. Вони вже не можуть взяти Бахмут 10 місяців. Вони не можуть взяти, вони не можуть втримати Мелітополь, і британська розвідка говорить, що вони з Мелітополя будуть так само відступати, як і з Херсона, і вже перші ознаки цього є. От. Тому, дивіться, українська армія розуміє і про захват Варшавки траси, українська армія розуміє і про захват зі сторони Придністров'я, тому по Придністров'ю там взагалі позиція чітка, що приїдуть хаймарси, відстріляють всі їхні бази, збройні склади, топливні бази, просто там не буде чим атакувати, тільки ми відчуємо, що білоруські війська накопичені на кордоні і рухаються на нас. Тому це нижнє угрупування буде повністю знищене. Так, це територія Молдови окупована, але за окуповану територію несе відповідальність окупант. Превентивні удари зі сторони України будуть зроблені просто миттєво. Аналогічна історія по півночі України, по Поліссю. Цей фронт перекопаний вже тричі, ми з вами говорили це в попередньому відео. Але в той же час туди підтягнуться ще більше військ і будуть їх зустрічати. Плюс місцеве населення, яке теж точно не дасть ворогу пройти. Друзі, дивіться, був Шойгу, Герасимов зараз буде більш за все переїжджати в Білорусь, і звідти теж буде мати ще один пункт управління з міста Брест, і це теж говорять наші дипломати. Ну от я думаю, що вони будуть все більше інтегруватись в Білорусь, щоб нас тримати в напрузі, тому що південь вони знов почали віддавати і відступати. Тому Україна зараз знаходиться на розтяжці. Лукашенко дійсно більш за все дає добро Путіну на цю глибшу інтеграцію з точки зору самозбереження, але буде намагатись петляти. В будь-якому випадку ситуація не супер для нас, але в будь-якому випадку ми її бачимо, розуміємо і ми приймаємо заходи щодо того, щоб якраз таки максимум видавити з того, що в нас є. І знову ж таки не впустити ворога на нашу територію навіть на сантиметр. Ну і в мене до вас питання, чи все ж таки вдасться Лукашенко пропетляти тиск Путіна і зробити певні кроки для того, щоб не піти на територію України і, скажімо так, залишитися в тих позиціях, негативних для України, але як мінімум в тих позиціях, в яких він сьогодні знаходиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. До зустрічі!